Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». Вам не здається, що попри обіцянки зробити сезон з Тарасом найкращим за всю історію шоу, він одночасно вийшов самим найдешевшим? Адже давайте подумаємо, які випуски були аж настільки такими, що перехоплювали подих. А їх не було. Давайте згадаємо перший випуск «Холостяка». На перший погляд, все гарно і красиво в стилі попередніх сезонів, але зверніть увагу на лімузин, на якому підвозили дівчат. Мало того, що на задньому склі так і залишився величезний номер телефону для замовлення, так ще й якась вм'ятина на дверях, а по краю вікна видно ржавчину. Але, як не дивно, ввечері вже був інший лімузин, який виглядає значно краще. Далі одне з перших групових побачень для Тараса. І куди вони відправились? Ну, звісно, на роботу до холостяка, щоб перед виступом поспілкуватись на сцені. Економія повинна бути економною, а тут Тарас ще й гроші заробляє. Може, далі ситуація виправилась? Зовсім ні. Адже далі було побачення в спортзалі, куди холостяк і так ходить поза межами проекту, потім побачення з прибиранням сміття на вулиці і проживання в наметах. І як би там творці «Холостяка» не говорили, що на цю поїздку витратили багато грошей, все ж, здається, готель в Буковелі з проживанням всієї зйомочної команди і всіх учасниць було б рази в три дорожче. А так можна жити в наметах, а в якості побачень записувати звуки вулиці на мікрофон, підніматись на гору Синяк чи просто гуляти на природі або вулицями Києва. А пам'ятаєте, як Тарас і Надін розбивали тарілки об стіну? Це взагалі схоже на те, що з минулих сезонів залишились старі тарілки і чашки без надписів спонсорів, і вони таким чином їх утилізували. І далі Тарас наче згадав: бляха, треба картоплю копати. І тут прям вчасно Ірина з лопатою в руках пропонує холостяку посадити дерево. Він міг дівчині ще тоді сказати щось по типу «не клади лопату, зараз поїдемо копати картоплю». Наче весь сезон він перевіряв дівчат, морально готував до праці на земельній ділянці, щоб вони йому картоплю копали. А ще згадайте бекстейдж, в якому Наталія Денисенко метушиться і скаче по будинку дівчат і щось там знімає. Звісно, зняти відео такого формату значно дешевше, чим орендувати приміщення з великим залом, щоб там організувати повноцінні зйомки пост-шоу. Коротше, дуже веселий сезон вийшов. Але як би така економія творців на всьому підряд не зробила цей сезон самим невдалим. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.